Є трошки часу і вирішила зробити вам кото-обзор. Подивіться на ці гарнющі мордяхи. Сіро-білий – це Гоша, це його сестричка Німі. Їх підкинули сюди до нас в центр. І ті, хто його побачили, здається, мої сусідки занесли в безпечне місце, там таку пристроєчку на вулиці. Але оцей походючий Гоша, вже я його бачила де тільки можна. Він всюди-всюди ходить, він не сидить ніколи на місці, цей Гоша, да? Гоша? Але красавчик, правда? Красавчик. Дивіться, на задньому плані це їхня прийомна мама Шарлота, я її назвала. Ту, що ми знайшли в норі. А я поставила оголошення, ніхто на неї не відгукується. Молоденька дівчинка, що вона там робила? Вона так верещала, щоб ви розуміли. Просто-просто верещала. Їй було дуже холодно. Перший день снігопаду, саме перший сніг випав, холодно. І верещить так, ну, її не лишили там. Дуже шкода, я думала, що вона загубилася. Ну, верніше, це думав чоловік, я була впевнена, що її викинули. Але дуже домашня і дуже ласкава кицюнька. А це Німі. Теж така ласкушка, я їй зараз очки лікую, може відкрити, вони не такі, ну, хотіла сказати, не тікають, але хтось тут все-таки хоче тікати, Німі, да? Вона кощуча, а кощуча. Хочу показати. Ау, Німі! Хочу показати. Шарлота. Кс-кс-кс-кс. Я її стерилізувала, вчора забрала стерилізацію, все в неї добре. Це Гошак. Гося. Німі! Подивіться на цю дику обізяну. Перестань мене гризти. Я їй очі капаю, і це вона мені мстить <laughs> за це. За те, що я їй капаю очі. Дивіться, тут інші ребятка цих дівчаток, це схоже сестрички. Їх викинули в різних місцях, там в проміжутку пару днів. Це старшенька, я її назвала М'ята. Цю знайшла Крістіна, моя подружка, принесла її теж до Гоші з Німі, під магазином сиділа. А ця Меліска, вона теж під магазином сиділа, але це вже бачили, може, рілс. Я вийшла за покупками і знайшла її сидячу біля магазину. Тут ще не все. Бачите, хто там на задньому плані? Нельсон. Кс-кс-кс-кс-кс. Нельсон. Хлопчик заправки. Вони вже вакциновані, то нічого страшного. Вони здоровенькі, тому вони разом. Дивіться, який красавчик. Да? В нього носик обморожений, бачите, такі корочки. Ну, я думаю, вони пройдуть, просто треба час, вони повідпадають. Може, я буду чимось мазати, я ще, певно, не знаю, подумаю. Ну, мені здається, що вони самі пройдуть, да? І він ще боїться, да? Боїться, маленький мій. Не може пролізти, бо тут уже все. Вже оця м'ята <laughs> вилазить. Сконцентрувати. М'ята. Не вилазь. Щось погано. Концентруй, все, воно вже на руки лізе. Нельсон. Кс-кс-кс. Хочу Нельсона показати. Гарний хлопчик, вони всі приблизно одного віку. Це вже просто дереться, дереться на руки мені. М'ятка. А ну йди назад, назад, назад. Це ось такі дітвора.
Тут сидить у нас. Дуже сподіваюся, що скоро вони знайдуть свої сім'ї. Дуже сподіваюся. Але це майже всі дівчатка. Цей дикуватий, ну як, він просто боїться. Я, чесно, боюсь його зараз навіть ставити на прилаштування, бо у нас, знаєте, всі люди випускають на самовигул, і він просто втіче в перший же день. Ніхто його не буде цяцькатися, ніхто не буде закривати його в хаті, розумієте, і він десь просто помре. Якщо на заправці йому кидали їсти, то ви розумієте, десь на вулиці він просто замерзне в снігу. Через то я поки його і не виставляю на прилаштування, а ці дівчатка <laughs> що робить? М'ята! Дуже ласкаві. Дуже такі ласкаві, але дівчаток у нас ніхто брати не хоче. Стерилізувати за власні кошти ніхто не хоче. Як кажуть, нема грошей. Брешуть. Брешуть, дивлячись, на які суми скупляються в магазині, на яких машинах їздять. Є всі гроші. Просто ніхто на тварин гроші витрачати не хоче. Ці всі малята оброблені сілафортом. Хтось уже, ні, всім від глистів, навіть Нельсону сьогодні вже дала від глистів. І всі вакциновані. Оці двоє ребяток, вони вже мають дві вакцини. Ще у нас ось така є кіця, це Олівка. Може, бачили пост, я її прилаштовую. Кіця молоденька, домашня, її викинули під магазин. Я її ще не повернула на місце, хоча вже давно пора. Але не знаю, у нас такий сніг, що робити, її чогось ніхто мені не пише, щоб її забрати в сім'ю, мені надзвичайно шкода. Вона така мила. Там її, звісно, годують, і там є підвальчик теплий. Ну, вибора немає, потрібно повертати назад. Не може вона так вічно сидіти там. Дуже шкода, дуже, але що робити? Немає місця для інших, ті, хто потребує теж стерилізації, бо треба трошки перетримати, щоб все зажило. Але цікаво, що по цій олівці, уявіть собі, ветеринар наш якби побрила пузик їй і побачила, що ця киця стерильна, і що вона сама робила цю операцію, бо вона побачила свій шовчик, уявіть собі. Тобто у неї хтось цю кицю стерилізував з місцевих жителів, звісно, через мене, скоріше все. Все, і просто в один прекрасний момент її викинули біля магазину. Пост про пошуки не дав результати, ніхто її не шукає. Я не розумію, як так. З того місця ми пристроїли чорненьку таку в Києві, Нурі я її назвала, дівчинка. І на тому місці з'явилася ця Олівія, я її назвала. Ну як таке можливо? Стерилізувати, потім просто взяти і викинути як непотріб. Я взагалі... Дивіться, хто у нас тут. Це у нас Кася. Кс-кс-кс. Касінька, от бачите, яке очко. Я досі лічу її очі. Досі. Так мені казав і ветеринар наш, що в неї настільки вони запущені, бо вона живе на вулиці в холоді, що тільки домашнє тепло допоможе їй кс-кс-кс вилікувати. Ну це вже набагато краще, я вам скажу. Було гірше, гірше, в 100 разів гірше. Це вже і мазі, і каплі ми почали інші капати.